Із Києва до Ізюму поїде перший рейс унікального потяга кухні. Food Train може автономно працювати п'ять-сім днів. За словами залізничників, поїзд-кухня здатен виробляти понад десять тисяч порцій їжі на день будь-де і будь-коли, і навіть за відсутності світла. Найближчим часом він заступить на постійне чергування у найскладніших прифронтових районах України. Проект Food Train реалізували разом із фондом американського мільярдера Говарда Баффета. На презентації поїзда була присутня посол США в Україні Бріджит Брінк.
Вам е, посол каже всім, що всім дякую. Let us go through.
Е, Картопля печена, філе індички.
Ви вже знаєте, що будете потім готувати?
Ну, зараз ж ми їдемо вже ж ненадовго, на три дня, поки нас буде е, індичка, картопля, а потім будемо міняти.
We still, yeah, I just wanted to cook you the, show you the.
Символічно рейс приурочили до Дня подяки. Їжа традиційна – індичка, картопля, пиріг. Усю їжу з першого рейсу буде передано поліцейським, медикам та рятувальникам. Food Train складається з шести вагонів під локомотивом. Зокрема, генераторний вагон, вагон-холодильник з морозильною камерою для зберігання продуктів, вагон із холодною кухнею для попередньої обробки продуктів, вагон із гарячою кухнею для приготування фінальних страв. Крім цього, вагон для персоналу поїзда з душем і пральною машиною та багажний вагон на двадцять сім тисяч літрів води з фільтраційною та насосною станціями.